Всім привіт! Естонія, Пярну. Показую вам кущик рефламби. десяте жовтня сьогодні. І він отакий, ще з такими досить живенькими листочками. Не дуже його полюбляють п'ятнистості та й мучниста роса. Уже, звісно, ось тут уже септоріоз трошки його прихватив, але порівняно з тим, що на інших кущах, от, наприклад, це голдбол, на, на ньому вже тільки от пару листочків на верхівках є. Вже антракноз в цьому році дуже рано побив листя на багатьох сортах. А це от сорт. Чим він мені подобається, що в нього дуже ніжна шкірочка. І ті, хто в мене пробував, хто їсть і випльовує шкірку, то на цьому сорті з'їдає, але в нього невисока урожайність. Але для, ну так, посмакувати, я би радив цей сорт. Він колючий, здоровий такий кущик, але врожайність невисока. Колючки, бачите, які агресивні. Е, ну, не знаю, там, якщо зрівнювати з іншими сортами, можливо, аромат не такий багатий, але в нього